Так, огляд дитячих речей у Sinsay, частина друга. Погнали. <laughs>
Так, кстати, на акції. Для мужчин.
Гарнюськи, да, такі вообще?
Ілюхи, прикинь, такі чапи.
Прикольно дома бігати. На зиму було б класно. Ще футболки такі прикольні. З Том і Джері. дев'яносто дев'ять гривень на знижці. Така є з покемоном. Чи? Цінника не бачу. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі з покемоном. Ось така старва. шістдесят дев'ять гривень. Ось така набір маєчок спідніх. І по чому? Немає цінника. А де ще є маєчки? А, десь тут пошукаю. Та футболки все. Майок не знайшла. Є прикольний набор майок, а тільки немає ценника. Не можу ніде знайти їх. Вони десь там висять, мабуть. Тут Лена мені ось такі легесенькі футболочки. сто двадцять дев'ять гривень за набор з трьох штук. сто вісімдесят дев'ять гривень за дві отакі.
<laughs> Класні такі футболки вообще. Гля. І ціни просто. Даже якщо в них.
Це треба такий, якщо у Ілюхи буде загран, треба йому такий.
<laughs> А, Спайдермен. Ось такі ще футболки з Пікачу. сто шістдесят дев'ять гривень за дві штуки. М. Ось губка Боб який. Прикольний. сімдесят дев'ять гривень така футболка широка. сто дев'ятнадцять гривень ось такі плотні шорти. дев'яносто дев'ять гривень набор із двох. Ось таких. Так, такі. Троє в наборі сто сорок дев'ять гривень зараз на знижці. Вообще ні по чому. Якщо чесно сказати. Такі шорти дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень набор із двох штук. Такі плотні. Прям, ну, плотні, плотні. Зелені і чорні. Ось такі з Бетменом. <laughs> двісті тридцять дев'ять гривень ось такі. <laughs> Марвел, Спайдермен, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це що, піжама?
Ну тут і шорти, да.
А, ні, це костюм, це навіть не піжама, це костюм.
Футболка, шорти. Будуть у мене мільйони, і у Ілюхи буде все таке.
Ось така кофтинка сто двадцять дев'ять гривень з капюшоном. З рукавчиком.
Якісь ляги.
Прикольні, кстати, кеди.
Ну, прям такі нюдові.
Ну і широкі, що непогано, двадцять восьмий. Ух ти, гля, які шорти. п'ятдесят дев'ять гривень на знижці.
Ну, правда, сколько вони стоїть?
Ну така, якість.
чотириста гривень.
Не дуже. Угу.
чотириста гривень, капець. Я в шокі сам.
Да, всім це є іноді так, наче в другий этот.
Я бідний студент.
А, ти в плані, що дорого, а я в плані, що дешево. Бо останні кеди, які я Ілюхі купляла, тисячу гривень стоїли.
А, ти
<laughs> Ага.
Зараз буде програма дешевий студент.
<laughs> Ой, які шорти класні.
А цінник де?
Це з ми...
Дайте цінника. О, боже, сліпенька. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі.
Я у тебе як до озвучка работає.
<laughs> триста тридцять дев'ять гривень. Ось така кофтинка з Пікачу. На осінь вже гарно. Вже, кстати, з'явились такі осінні більш речі. Штани, кофтинки вже можна і на осінь підбирати.
Ой, яка прикольна.
Кактуси?
А вона прям дуже робка така.
Угу.
Стоїть сімдесят дев'ять гривень почему.
Угу. дев'ятнадцять гривень штанці.
Який у Льохи розмір?
Ілюхи, сто десять.
сто десять?
Угу. сто десять, сто шістнадцять надо брати Sinsay. сто тридцять дев'ять гривень.
Я на нього
Наверно, маловато.
Четвертий.
Маленький, да. сто тридцять дев'ять гривень ось такі штанці на знижці. Набір з двох футболочок. дев'яносто дев'ять гривень. Такі з патрулем. Троє шортів. сто сорок дев'ять гривень. Це, мабуть, я зараз візьму, бо ще літо півтора місяця. Шорти лишніми не бувають. Ну, не літо, звісно, місяць, але ще вересень буде в шортах. сто шістдесят дев'ять гривень ось така футболочка з Соніком. триста тридцять дев'ять ось такий костюм з Соніком. Гарний. О, вже такі осінні з патрулем.
Я знайшла сто п'ятдесят, я
двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Красиво. Ну, вона така прям няшка.
Ну, прикольно, прикольно, согласна. триста тридцять дев'ять гривень ось такі двоє з Соніком. Сонік, зараз, я так поняв, в тренді. <laughs> сто п'ятдесят дев'ять гривень ось така піжамка. Це хто? Це хто, Вероніка? А, біжала. Бо я в такому не шарю. То вони там ще знають, хто там Наруто чи не Наруто. Мені всі вони на одне обличчя. триста вісімдесят дев'ять гривень така. Це набір із двох піжам. Така з ракетами і з космонавтом. сто шістдесят дев'ять гривень ось така чоловік-павук. двісті тридцять дев'ять така з машинками піжамка. двісті тридцять дев'ять ось така Марвел з шортами.
сімдесят дев'ять гривень.
сто шістнадцять. Можна взяти, кстати. Вишня не буде. За такі гроші. То візьми. <laughs>
Не, у меня столько денег нет.
Та то я візьму. Набір білизни.
Труселя не да.
шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Скільки їх тут штук? десять штук чи що? Да. Упаковка десять штук. шістдесят п'ять гривень штук. Нічого собі ціни.
Блін, був би Ілюха маленький, можна було б йому такі.
Та ні, ну йому ти от такого плану. Він же ж такі носить. Ось отакі.
Гля, оце чисто мене.
<laughs>
Тільки жаль, що його розміру немає.
Носочки. Ось такий набор біленьких з полосочкою сіренькою. З кольоровий сто сорок дев'ять гривень за раз, два, три, чотири, п'ять пар. Такі сто дев'ятнадцять за три пари. М. Трусики для купання сто сорок дев'ять гривень, такі двісті дев'ятнадцять гривень. Купальнички дівчачі по двісті дев'ятнадцять, ось такі сімдесят дев'ять гривень. Кепочка. Ось такі. Також по сімдесят дев'ять, така сто дев'ятнадцять. триста вісімдесят дев'ять гривень ось такі босоніжки. сто сорок дев'ять таких кроксів, типа.
Що за ча?
<laughs> Це б ти в дитинстві вмерла б за такі. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень, така краса.
Я ну прям не вмерла, давайте не будем.
<laughs>
Я вже не настолько така, ух ты, ёпсель, мопсель, какой гламур.
Так. Ой, а оце прикольно, кстати. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Чого кошмар?
Сколько денег? Называется, если хочете задонатить денежки э, бедной студентке, пожалуйста.
<laughs>
Карточку скину в директ.
сто вісімдесят дев'ять гривень, кстати, все такі класні босоножки, прикольні пенка. На знижці зараз. Мгм. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі два на замочку. М'якусенькі такі, ромпери, ну, пісочники. Дуже гарні. Ну, такі. А, яка прелість.
сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі два светрика в комплекті. Угу.
Покажу кросовки.
дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий рядик. <laughs> Такі філіс шістдесят дев'ять гривень з Мікі Маусами.
Чи наша?
сто вісімдесят дев'ять гривень ось такий костюмчик <laughs> з Том і Джері цікавий. двісті тридцять дев'ять гривень такий светрик. Це не на повний рукавчик, мабуть, шорти.